Хочеш припинити зриви на солодке? Спробуй це. Конопляне насіння. Голод на солодке — це не про силу волі. Це про нестачу білка, магнію і омега-3. А саме конопляне очищене насіння вирівнює цукор, стабілізує кортизол, інсулін і на 20-30 хвилин після прийому знімає тягу до солодкого. Зберігай рецепт знахідка. 1 столова ложка коноплі, йогурт, кориця і кілька ягід. І тяга до солодкого зникає миттєво. Тому завжди, коли тіло насичено, воно ніколи не вимагає зайвого. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію по догляду. Підписуйся, тут багато жіночого. Відправ подрузі, якщо було корисно, став лайк.